Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! двадцять четвертого червня наша церква відзначає велике свято Різдво Іоанна Хрестителя. Господь Ісус Христос сказав про святого Іоанна, що з народжених жінками немає більшого пророка за Іоанна Хрестителя. Предтеча Господній Іоанн був сином священника Захарії із роду Аарона і праведної Єлизавети із роду царя Давида. Його благочестиві батьки жили біля Хеврона у нагірній країні, на південь від Єрусалиму. Іоанн Хреститель був родичем Господа нашого Ісуса Христа по материнській лінії і народився за шість місяців раніше від нього. Як оповідає євангелист Лука, Архангел Гавриїл, з'явившись батьку Іоанна Захарії в Єрусалимському храмі, сповістив про народження у нього сина. Захарія з радощів не повірив архангелу, вказуючи ж на те, що він і його дружина вже похилого віку. Тоді Гавриїл сказав Захарії, що він буде німим до того дня, коли збудеться це. Коли Єлизавета дізналася про велику милість Божу до неї, то п'ять місяців приховувала свою вагітність і дякувала Богові, що зняв з неї ганьбу перед людьми. І ось у праведного подружжя до похилої старості, позбавленого втіхи мати дітей, нарешті народжується син, якого вони випросили у молитвах. На восьмий день, згідно з юдейського закону, йому дали ім'я Іоанн, як і провістив архангел. Після чого у Захарії відкрилися вуста, він почав говорити, благословляючи Бога та пророкуючи про скоре пришестя Месії, і що Іоанн буде його предтечею та готуватиме народ до пришестя Спасителя. Промислом Божим Іоанну вдалося уникнути смерті серед тисяч вбитих з наказу Ірода немовлят у Віфлеємі і його околицях. Єлизавета переховувала свого сина в постелях у горах, і, розшукуючи Йоанна, воїни за повелінням Ірода вбили Захарію за те, що він не хотів видати свого сина. Через сорок днів після вбивства Захарії померла і Єлизавета. У Синаксарії на Різдво святого Іоанна Предтечі говориться, що з того часу до повноліття його годував ангел і беріг його до дня явлення ізраїльському народу. Скоріш за все, осиротілу дитину виховували люди, які мешкали в пустельних місцях, але під особливим захистом ангела. Іоанн Хреститель виріс у дикій пустелі, готуючи себе до великого служіння строгим життям, постом і молитвою. Він носив грубий одяг з верблюжого волосу, підперезаний шкіряним поясом, і харчувався диким медом та акридами, тобто вид сарани, і залишався жити в пустелях до тих пір, поки Господь не покликав його на служіння у тридцятирічному віці.
Іоанн Хреститель ще називається пророком. Пророче служіння Іоанна Хрестителя полягало в тому, що він мав звістити людям про те, що наближається прихід Спасителя, і кожна людина повинна приготуватися до цієї довгожданої та очікуваної події покаяння і хрещення. Пророк Іоанн звіщав народу волю Божу, закликав до внутрішньої переміни душі і виправлення життя і діл милосердя. Проте найголовнішим призначенням Іоанна як пророка було вказати людям на Христа, тобто на Месію, і засвідчити його божественне месіанське достоїнство перед народом. Чому Іоанна називаємо предтечею Господнім? Не тільки тому, що він явився світу за кілька місяців до явлення Спасителя. Ні, Іоанн називається предтечею, бо своєю проповіддю і ділами він готував людей до зустрічі з Христом. Предтеча мав виконати важливу місію – підготувати людей до пришестя і прийняття обіцяного Спасителя. Вся його проповідь – це заклик людей до покаяння. Лише тоді народ ізраїльський може прийняти Месію, якщо очистить свою душу покаянням. Гріх потьмарює духовні очі людини, і вона не може повірити в обіцяного Спасителя, якщо не розкається у своїх беззаконнях. Явлення предтечі було також знаменням Божим, що час пришестя Христового настав. Пророк Іоанн прийшов у Йорданську країну і став проповідувати: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Тобто настав час пришестя Спасителя, який буде закликати всіх у своє царство. Його проповідь відзначалася особливою силою. Він грізно викривав гріхи народу, не дивлячись на особу і її соціальне становище. Його слова впали як зерно на зораний ґрунт і відразу знайшли широкий відгук, і до Йордану почали сходитися люди, багато людей з різних міст і сіл. До нього приходили і фарисеї, і садукеї, і книжники, і простолюдини, митарі і воїни. Гордим фарисеям, садукеям і книжникам єрусалимським, які хвалилися своїм походженням від Авраама, Йоанн казав: «Поріддя єхиднове, хто навчив вас тікати від грядущого гніву? Створіть же плід достойний покаяння і не починайте говорити в собі: Отця маємо Авраама, бо Бог може із цього каміння зробити собі дітей Авраама, бо вже сокира біля дерева лежить, і всяке дерево, яке не приносить плоду, буде кинуте у вогонь». Слухаючи такі слова, люди запитували предтечу, що ж нам робити? Відповідаючи, він їм казав: хто має дві одежі, нехай дасть тому, хто не має. Хто має їжу, нехай робить так само. І до загального подиву Хреститель не засудив навіть ганебне ремесло збирачів податків, тобто митарів, але вимагав, щоб вони не брали понад визначене, адже вони, звичайно, часто наживалися за рахунок свого народу. Воїнів предтеча не переконував, не переконував кидати службу, але закликав уникати насильства, нікого не обмовляти і задовольнятися своєю платнею. Іоанн вимагав від усіх, щоб покаяння було щирим, супроводжувалося виправленням життя і достойними плодами. Хто вірив його словам і каявся у своїх гріхах, тих пророк хрестив у річці Йордан, тобто занурював у воду із покладанням своєї руки на голову зануреного. Тому Іоанн Предтеча називається хрестителем. Хрещення Іоаннове було символом того, що як тіло омивається та очищається водою, так і душа людини, яка кається і увірувала у Спасителя, буде очищена ним від усякого гріховної скверни. Своїм хрещенням Іоанн підготовляв людей до хрещення Христового. Сам Хреститель признав це і сказав: «Я хрещу вас водою, але гряде за мною сильніший, якому я недостойний розв'язати ремінь взуття його. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем». Хрещення Іоаннове в більшій мірі було лише знаменням, символом, а хрещення Христове є істинне хрещення, яким людина очищається від гріха і стає новим творінням, і входить у число повноправних громадян Небесного Царства. Іоанн Предтеча називається також Хрестителем Господнім, адже йому судилося волею Божою охрестити в Йордані самого Ісуса Христа, Спасителя. Коли Христос прийшов на Йордан з Галилеї, його пришестя не привернуло якоїсь особливої уваги, адже він разом з своїма всіма готувався до хрещення Іоанна. І Предтеча ніколи не бачив Ісуса Христа, з ним ніколи не зустрічався, і він не знав, хто це. Але коли Ісус прийшов до нього для хрещення, то Іоанн, як пророк, відчув його святість, безгрішність і безкінечну перевагу над собою. І тому в подиві заперечив: мені треба хреститися від тебе, і чи тобі приходити до мене? Але Ісус сказав йому: так належить на виконати всяку правду. І з цими словами Ісус Христос хотів сказати, що Він, як родоначальник нового, відродженого ним людства, повинен бути власним прикладом показати людям необхідність всіх божественних установлень, у тому числі і хрещення. Після хрещення, коли Ісус Христос виходив з води, раптом розкрилися над ним небеса. І Іоанн побачив Духа Божого, який у вигляді голуба спускався на Ісуса, а з неба почувся голос: «Це є син мій улюблений, в ньому моє благовоління». Так Іоанн Хреститель остаточно переконався, що саме Ісус є той очікуваний Месія, Спаситель світу. Іоанн засвідчив перед усіма людьми месіанське достоїнство Ісуса, кажучи: «Я бачив Духа, який сходив з неба, мов голуб, і перебував на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав: На кому побачиш Духа, який сходить і перебуває на ньому, той хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що це є Син Божий. Отримавши откровення про Ісуса Христа, Іоанн говорив народові про нього: ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Почувши це, двоє з учнів Іоанна приєдналися до Ісуса Христа. То були апостоли Іоанн Богослов і Андрій Первозваний, брат Симона Петра. Хрещенням Спасителя та свідченням народу юдейському, що Ісус є Спаситель людства, пророк Іоанн завершив своє пророче служіння. Але надалі він безбоязно і строго викривав пороки як простих людей, так і сильних світу цього. За це він, він невдовзі і постраждав та загинув як мученик за правду Божу. Іоанн, подібно до Іллі, викриваючи пороки людей, не щадив ні вельмож, ні правителів, ні царів. Як безстрашний проповідник істини, Іоанн не побоявся гучно викривати і нечестивого Ірода, царя, за гріховний зв'язок з Іродіадою, дружиною брата, яка до того була йому ще і племінницею. Сміливі викриття Іоанна не подобалися Іродові, який хотів вбити його, але боявся хвилювання народу. Як написано, що і хотів вбити його, але боявся, тому що Івана вважали за пророка. Аби хоч якось закрити, викриваючи вуста Іоанна, Ірод ув'язнив його у темницю в Махероні. Та ще більше, ніж Ірод, ненавиділа хрестителя Іродіада, жорстока і владолюбна жінка, за те, що він викривав її беззаконня. Вона й шукала випадку, щоб погубити пророка. І такий випадок незабаром з'явився. На дні народження Ірода під час бенкету Соломія, дочка Іродіади, своїм танцем викликала велике захоплення у Ірода у його вельмож. І Ірод у винагороду за це пообіцяв виконати будь-яке її бажання. За порадою Іродіади, Соломія забажала, аби їй принесли на блюді голову Іоанна Хрестителя. Ірод, щоб не порушити слова, даного при шляхетних гостях, наказав стражнику відрубати голову предтечі. Таким чином виконав це жорстоке прохання. Дізнавшись про те, що сталося, учні Іоаннові, прийшовши, взяли його тіло і поховали, а потім розповіли про все Ісусу Христу. Так мученицьки загинув найбільший серед народжених жінками, але він помер, як і жив, свідком правди Божої, і на всі покоління залишився прикладом ревності і мужності, героїзму і боротьби за Божу істину, прикладом найвищої святості і чистоти. І Церква Христова з великою любов'ю ставиться до Іоанна Хрестителя, пророка, мученика предтечі Господнього, будуючи на честь його храми, прославляючи його у своїх богослужіннях і молитвах, і шаною відносячись до його святих мощей. Дякую вам, брати і сестри, за перегляд відео. З вами був священник Василь Паплик. Не забувайте підписатися на цей канал, щоб не пропускати наступних випусків. Бажаю всім Божого благословення і мирного неба. Слава Ісусу Христу!